Привіт! Наближаються новорічно-різдвяні свята, тож сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування трьох найкращих зимових смаколиків – імбирних пряників, печива «Червоний оксамит» та незвичного шоколаду. Тож, поїхали! Для печива «Червоний оксамит» нам знадобиться 240 грамів борошна, 200 грамів цукрової пудри, 1 яйце, 40 мл теплого молока, 10 грамів какао, 60 грамів вершкового масла, 10 грамів розпушувача, червоний харчовий барвник та дрібка солі. Беру глибоку миску та вбиваю яйце. Додаю підігріте молоко та червоний барвник. Добре перемішую. Після цього додаю борошно, 150 грамів цукрової пудри, какао та дрібку солі. Сюди ж відправляю масло і добре перемішую. В процесі додаю ще трохи барвника, щоб колір був насиченіший. А далі замішую тісто руками. Готову масу загортаю в харчову плівку та відправляю в морозильну камеру на 30 хвилин. Тепер з тістом буде набагато зручніше працювати. Відриваю невеликі шматочки та формую кульки. Після цього обвалюю майбутнє печивко в цукровій пудрі, а готові кульки викладаю на деко. Слідкуйте, щоб між ними була відстань. Випікаю в духовці при температурі 180 градусів протягом 20 хвилин, але орієнтуйтесь на власну духовку. Одразу після випікання печиво нагадує ніжний бісквіт. Виходить неймовірно смачно. А для другого смаколика нам знадобиться будь-який шоколад на ваш вибір. В мене три різні плитки – біла, чорна та молочна. Також різні яскраві посипки. Шоколад в глазурі, желейки та маленькі зефірки. Для початку викладаю кожну шоколадку на деко, застелене пергаментним папером. Плитки повинні щільно прилягати одна до одної. Відправляю в духовку на 8 хвилин при 50 градусах. За допомогою шпажки малюю на розплавленому шоколаді хаотичні візерунки. Після цього ж додаю всі посипки та солодку начинку.
Залишаю застигати протягом 2 годин. Якщо ж ви хочете пришвидшити процес, то відправте шоколад у холодильник. Після цього розламую готову шоколадку на порційні шматочки. Цей десерт точно сподобається усім поціновувачам солоденького. Для останнього на сьогодні рецепту нам знадобиться 300 г борошна, 50 г цукру, 100 г меду, 1 чайна ложка какао, 1 чайна ложка кориці та дрібка імбиру, пів чайної ложки соди, дрібка ванілі, 1 яйце, 80 г вершкового масла та форми для печива. Ставлю каструлю на плиту. Додаю мед, а потім усі сухі інгредієнти: цукор, кориця, імбир, ароматизатор ванілі та не забуваємо про какао. Вмикаю середній вогонь та добре перемішую. Знімаю з вогню, коли на поверхні починають з'являтись маленькі бульбашки. Додаю в ще теплу масу соду та добре перемішую. В процесі рідина повинна збільшитись в об'ємі. Після цього додаю вершкове масло та знову перемішую. Вбиваю одне яйце, додаю в рідку масу борошна та замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Викладаю готову масу на харчову плівку, загортаю та відправляю у холодильник на 2-3 години. Переходжу до формування пряників. Викладаю тісто та розкочую у тонкий пласт. Тепер знадобляться формочки для печива. Притискаю кожну та формую фігурки з тіста. Перекладаю готове печиво на деку та відправляю в духовку. Випікаю при температурі 180 градусів протягом 10 хвилин. Щоб прикрасити пряники, я буду використовувати цукрові фарби, кольорові посипки та шоколад. Поєдную шоколад з молоком у чашці та відправляю в мікрохвильову піч на 1 хвилину. Тим часом приготувалось печиво. Прикрашаю. Виходить гарно та дуже смачно. Ось такі чудові смаколики в нас сьогодні вийшли. Веселих свят!